Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто п'ятдесят шосте заняття, тема якого квадратні корені. Сьогодні на занятті я вам розповім, що називають квадратними коренями та як з ними працювати. Зверніть увагу, спочатку поговоримо про поняття квадратний корінь. Квадратним коренем числа а називають таке число, яке у квадраті дає це число, що було під коренем. Тобто, корінь з дев'яти – це три. Чому? Тому що три помножити на три або три квадрат – це дев'ять. Або ж корінь з двадцяти п'яти – це п'ять. Тому що п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Давайте на прикладах. Корінь зі ста шістдесяти дев'яти. Це буде тринадцять. Можете перевірити, порахуйте у стовпчик тринадцять помножити на тринадцять, ви отримаєте сто шістдесят дев'ять. Тобто два однакових числа під коренем – це одне число за коренем. одна ціла двадцять одна сота – це одна ціла одна десята. Тому що якщо ви помножите одну цілу одну десяту на одну цілу одну десяту, ви отримаєте одну цілу двадцять одну соту. нуль цілих одна сота – це буде одна десята. Тому що якщо ви помножите одну десяту на одну десяту, ви получите одну соту. чотири двадцять п'ятих. Як працювати тут? Аби винести з-під кореня дріб, ви маєте зрозуміти, що на що треба помножити, аби отримати чотири. два. Що на що треба помножити, аби отримати двадцять п'ять? п'ять. дві п'ятих. Отже, дві п'ятих, якщо ми зведемо до квадрата, ми отримаємо чотири двадцять п'ятих. Давайте ще трішки прикладів. Розглянемо більш складні приклади. Дивіться. п'ять помножити на корінь з тридцяти шести плюс корінь з шістнадцяти. п'ять так і залишаємо. Корінь з тридцяти шести. Що на що треба помножити, аби отримати тридцять шість? Згадуємо. шість на шість – тридцять шість. Отже, корінь з тридцяти шести – це число шість. Далі плюс. Корінь з шістнадцяти – це чотири, тому що чотири жди чотири – шістнадцять. п'ять помножити на шість буде тридцять плюс чотири. тридцять плюс чотири – це тридцять чотири. Далі. Корінь з двох цілих двадцяти п'яти сотих мінус одна сьома кореня з однієї цілої дев'яноста шість сотих дорівнює. Що на що треба помножити, аби отримати дві цілих двадцять п'ять сотих? Це треба помножити одну цілу п'ять десятих одне на одне. Далі мінус одна сьома. Корінь з однієї цілої дев'яноста шість сотих – це одна ціла чотири десятих. Дорівнює. Будемо рахувати. одна ціла п'ять десятих так і залишаємо. А тут помножимо одну сьому на чотирнадцять десятих. Переведемо це число у неправильний дріб. Виконаємо скорочення. чотирнадцять та сім. Тут буде два, тут одиниця. Залишається дві десятих. Якщо дві десятих записати у десятковому дробі, це вийде нуль цілих дві десятих. Отже, записуємо одна ціла п'ять десятих мінус нуль цілих дві десятих, це буде одна ціла три десятих. Це є відповідь. Сподіваюсь, тему квадратні корені ви зрозуміли та принцип дії з ними також. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.